За місто Красногорівка наразі точаться найбільш жорстокі бої. Незважаючи на це, підрозділ «Білий Янгол» працює і вивозить людей. І сьогодні ви почуєте історію людей, родин, які вийшли безпосередньо з самого жерла цієї війни. І заслуга поліцейських з «Білого Янголу» тут далеко не остання.
Люди зателефонували, попросили вивезти їх з Красногорівки на власні телефони. Дзвонять, телефонували мені, телефонували керівникові відділку нашого. Ну, зажадали виїхати відтіля, бо вже терпець урвався. І ми з ними зголосились на тому, що вони вийдуть нам на зустріч, бо там, де вони мешкають, ми вже, на жаль, на нашому транспорті не заїдемо. Бо там небезпечно, в краю тієї вулиці, де вони живуть, вже, на жаль, перебувають російські окупанти. Ну, якби ми туди заїхали, ми б могли викликати, викликати вогонь з боку російських окупантів і наражали б таким би чином би своєю присутністю людей на небезпеку. Один з чоловіків, якого вчора вивезли з Красногорівки, до, то, до цього був поранений, мав поранення черевної порожнини з боку, але після одужання через деякий час повернувся знов в Красногорівку. Але, як ми бачимо, його довелось евакуйовувати другий раз.
Здравствуйте, люди добрые. Так, давайте, родные. Заходите, я подам все. Заходите, женщины. С этой, с этой. Да, я сейчас... Парни, помогайте. Да. Да, сейчас поможем, не спешите. Да, потом все. Ножку. Ножку, ножку, ножку. Ой, ой, опа. Тепер потихеньку. Виталич. Давай. Все сели, все в порядке?
Да, да.
Много еще народу там остается?
Ой, по нашей улице три семьи.
Энгельса, Виталий надо.
Ну да, ночью дом сгорел напротив нас через дорогу. Утром как начали гасить, мы думали, не выйдем.
Сегодня?
Сегодня.
Ну, я сам родом з міста Донецька. Працював там в шахті все своє життя. Тоді приїхав жити в город Красногорівка. Ці дні, які були перед, перед тим, як ми виїхали звідтіля, кромешний ад був.
Ми не знали, як будемо ми живі чи не будемо. І як, як зібралися вже йти, йти, вивезти нас звідтіля не могли. Пішки нам прийшлося йти тут десь три-чотири кілометри. І, і то над головами у нас просвистів тоді один, один снаряд просвистів над нами. За ніч одна будівля згоріла напроти нас, тетя Валіна. Ну, а до того тут у нас ще і рядом спалахнуло.
Так, встали утром, позвонили перед этим Артему. Встали утром, в пять часов утра начался обстрел. Страшно, да. Ночью-то напротив меня как раз в дом попало. Я не спал, это было где-то часов двенадцать ночи. Когда слышу, трещит, выхожу, в соседки дом горит. Ну, оно вроде после этого затихло. Спал я, не спал, не знаю. Пять часов утра проснулся, что аж хата поднялась. Тряхнуло так. И потом еще их, наверное, снарядов шесть пролетело. Это по нашей улице как раз вот так. Соседям там окна повылетали, в тех двери повылетали. Ну, и все. То мы думали, что не выйдем. И вот мы шли, да, ну, долго там мама хромает, ну, теща его. Как раз мы прошли и начали по дачам стрелять. И все, туда снарядов пять, наверное, на даче прилетело, и все. Это мы быстренько дошли. И нас а то быстренько загрузили и на место сюда привезли. У нас осталось одиннадцать человек все на улице.
Останній випадок евакуації поранених відбувся двадцять шостого травня. Люди, які перебували на подвір'ї, в скупчення людей потрапив артилерійський снаряд. Одна людина була вбита на місці, друга отримала тяжке поранення стегнової частини. Оскільки у сусіда був більш-менш неушкоджений транспорт, за домовленістю з нами, щоб не втрачати час, людину той сусід вивіз нам на зустріч. В таких ситуаціях кожна хвилина для нас надзвичайно цінна, тому як і ми поспішаємо, так і просимо допомоги у небайдужого місцевого населення.
Шо, тяжелый? Давай сюда. Давай, давай его сюда. Вытянем. Взял. Ноги.
Вася, ему тут турникет надо накладывать.
Сейчас я гляну. Кость родной.
Да, рыбохрана. Там ни окон, ни дверей. Эту надо зацеплять куда.
Сейчас, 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 еще держи.
Понятно, болеть она и будет. Там у тебя перелом как раз. Ничего сейчас не сделаем, пускай она в таком положении лежит. Сейчас тебя затянем в больницу, все нормально будет.
Ну как, прилетело прям в ворота, а он рядом стоял. А, рядом стоял Витя, того вообще разнесло. Этот чуть дальше стоял.
Ага.
Осколком как. В хате все повылетало, окна, двери.
Я вот тут возьму просто. Стой, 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 стой. С той стороны.
І в тій ситуації, що склалась, вберегти себе можна одним тільки чином: якомога скоріше відтіля виїжджати. Ворог веде вогонь по будь-чому живому в місті Красногорівка та її околицях. Ми працюємо цілодобово. Я прошу вас, телефонуйте до нас, записуйтесь на евакуацію.